Всім привіт! І почнемо ми без зайвих прелюдій. Сьогодні поговоримо про адаптацію черепашок від 2000-х і до наших днів. Тож пристебніть ваші паски безпеки, одягніть захисні окуляри та готуйтеся до шаленої дози насолоди сучасними черепашками. Зустрічає нас один з найкрутіших мультсеріалів про підлітків-мутантів, який вийшов у 2003-му і носить підзаголовок «Нові пригоди». Хоч ця назва притаманна саме українському перекладу, ми дійсно отримали нові пригоди черепашок, які були набагато епічнішими та серйознішими в порівнянні з мультом 1987 року. Лео, Раф, Майкі та Донні отримали свої характерні ознаки. Хтось був кумеднішим, хтось агресивнішим, а хтось розумнішим та холоднокровнішим. Взагалі, цей серіал відзначився гарним сюжетом, який зберіг канон та привніс свої особливості. Серіал охоплює широкий спектр пригод черепашок, які переносять їх із каналізації на вулиці Нью-Йорка, у космос, альтернативні реальності, у минуле та майбутнє і врешті-решт знову додому. Перші кілька сезонів зосереджені на битвах черепашок зі Шредером і кланом Фут, а також пурпурними драконами, тоді як пізніші сезони розширюються і включають інших антагоністів. Темніший та серйозніший тон, сюжетні повороти, діалоги, море екшену та слідування за каноном – саме це полюбилося фанатам у цьому серіалі. Також важливу роль відіграла анімація, над якою працювала досить іменита студія Dongwoo Animation, яка зараз відома за серіалами про Лігу справедливості, Скубіду, Юних титанів, Неймовірного людину-павука та багато інших. Наступний проєкт теж вражає своєю атмосферою нічного Нью-Йорку та хімією між черепашками. Цей мультиплікаційний шедевр, який вийшов у 2007-му, занурює нас у життя підлітків-мутантів в період минувшої слави. Адже Шредер вже давно загинув і почалося спокійне життя. Доні працює у службі підтримки, Майкі заробляє аніматором, а Раф у ролі всевидячого карає злочинців, які вийшли на вулиці нічного міста. Та й Лео взагалі перебрався до джунглів, де тренується та опановує свої сили. Хоч він і повертається, але в команді вже відсутня та згуртованість, яка була раніше. Найбільше конфліктує Раф, і все доходить до дуже емоційної та графічно соковитої бійки на даху. Лише загроза для Нью-Йорка та всього світу зможе об'єднати не тільки братів, але й Ейпріл та Кейсі.
Не хочу вам спойлерити, адже цей мультфільм дійсно вартий вашої уваги. Гарна анімація показує нам красиво промальованих персонажів та круті бійки, при створенні яких надихалися коміксами, а сюжет не повторюється та дає нам нового антагоніста з його прислужниками. Ми бачимо, що кожен з братів самотужки ворога не здолає, і це стимулює їх проаналізувати свої помилки, попрацювати над ними та згуртуватися, як в старі добрі часи. Загалом ця стрічка вийшла досить непоганою і навіть могла мати продовження, але чомусь цього так і не сталося. І поки я вам нагадую про вподобайку та підписку, не забудьте написати коментар, чи хотіли би побачити подібне продовження. І ось цей 2009 рік настав, символізуючи 25-річчя франшизи підлітків-мутантів Черепашок-ніндзя, який просто не могли не відзначити чимось особливим. Нас порадували кросовером між різними версіями мультсеріальних черепашок та появою класичних коміксних підлітків-мутантів. А також у серіалі були присутні камео черепашок із фільмів, аніме та різних мальописів.
Що, звичайно ж, не могло не потішити фанів, які буквально читали та споглядали усе, що було про черепашок.
Сюжет заключався в тому, що четверо братів разом зі Шредером та Технодромом з мульта 1987-го потрапили у інший всесвіт до черепах 2003 року. І антагоністом цієї стрічки став Шредер Всесвіту 2003-го, або як його ще називають, Чрелом. І він прагнув знищити усіх черепашок у всіх світах. За допомогою технології технодрому та певним їхнім модифікаціям він зміг потрапити до самого першого пак класичного виміру. Цей вимір, звичайно, що ж був коміксним, і черепахи там дійсно похмурі та серйозні. Але при знищенні оригінальних черепашок зникнуть усі всесвіти, тож підлітки-мутанти усіх трьох вимірів об'єднаються та спробують знищити Чрела, що врешті-решт їм і вдасться.
Мені сподобався цей мультфільм, враховуючи, скільки там було фан-сервісу.
У вигляді жартів та референсів черепашки різних вимірів підколювали одне одного з приводу їхньої поведінки чи вигляду, що видалося досить кумедним. А коміксні черепахи так взагалі забирали твою увагу при кожній появі і ніби промовляли: «Ми тут самі круті та неповторні».
А далі на черзі в нас мультсеріал від Viacom, який розробили для Nickelodeon та випустили у 2012 році.
Серіал розтягнувся аж на 5 сезонів, в кожному з яких було по 20-26 серій. І це було щось свіже та нове, адже творці відмовилися від 2D-анімації та віддали перевагу CGI.
Комп'ютерна графіка досить непогано показала майстерність рухів черепашок та ввела певну стилістику персонажів і локацій. В основному сюжет ґрунтувався на протистоянні черепах проти Шредера, Краангів та Тигрового кігтя. А якщо говорити про канон, то поява підлітків-мутантів трохи видозмінена, адже Сплінтером виявився майстер ніндзя на ім'я Хамато Йоші, та й черепахи мутували саме через те, що Йоші захищався від краангів.
Та в кінцевому результаті мультсеріал вийшов досить непоганим, особливо для своєї вікової категорії від 6 до 11 років. А потім, після того як він став касово успішним, по ньому запустили різний мерч у вигляді фігурок, коміксів та лего. 2014 рік порадував нас live-action адаптацією черепашок на великих екранах,
режисером якого виступив Джонатан Лібесман, а одним з продюсерів був Майкл Бей, відомий за франшизою трансформерів у кіно. Фільм про черепашок вийшов неоднозначним, адже у прокаті зібрав близько 490 мільйонів, а критики та фани сприйняли цю стрічку жахливо, про що говорять оцінки на різних сайтах. Тут нас знову вводять у справу того, що Шредер та його клан Фут тероризує Нью-Йорк, паралельно розповідаючи про появу дивомутантів. У цьому всесвіті черепашки та Сплінтер були піддослідними у лабораторії Еріка Сакса та батька Ейпріл, які працювали над винайденням чудо-антидоту. Доктор О'Ніл, дізнавшись про зловіщі задуми Сакса, вирішує знищити усі результати їхньої роботи, але Ейпріл рятує черепашок та Сплінтера, ховаючи їх у каналізації. І весь фільм базується на тому, що черепахи захищають нью-йоркців, рятують Ейпріл та протистоять Шредеру, котрий задумав отруїти ціле місто, а потім продавати ліки громадянам. Дитячу аудиторію теж не забувають потішати, тому у 2015-му вийшов спецепізод тире продовження мульта 2012 року і мав назву «Черепашки ніндзя. Стрибок у минуле».
Оскільки це все ж таки був дитячий мультсеріал, то і сюжет тут був не надто складним.
Черепахи потрапляють у минуле, а саме в еру динозаврів, де вони досліджують світ та влазять у різні неприємності. А після ремонту їхнього корабля вони потрапляють у жахливе майбутнє, де над усіма панує Шредер.
У 2016-му виходить продовження live-action адаптації черепашок у кіно.
Цей фільм носить підзаголовок Out of the Shadows та, по суті, виправдовує наші очікування, адже черепашки перестають ховатися та починають працювати з поліцією. А все через те, що Шредер тікає з в'язниці та виконує план Кранга по переміщенню технодрому до Нью-Йорку. Загалом суть цього плану заключалася в тому, щоб зібрати частини порталу по всьому світу, і для цього Шредер знаходить собі союзників у вигляді Бакстера Стокмана та Бібопа і Рокстеді. Оскільки в цьому фільмі піднімається тема мутагену, то й черепахи замислюються, чи не використати їм синтезований мутаген, аби перетворитися на людей, що врешті-решт їх трохи і посварить. Але потім, прийнявши спільне рішення, вони не гаятимуть часу та стануть на захист рідного Нью-Йорку. Хоч це і можна назвати прохідним кіно, як вважають критики, але в ньому багато епіку, котрий приємно дивитися.
Тож, якщо ви фанат трансформерів чи форсажу, де багато екшн сцен, то вам точно сподобається ця дилогія фільмів.
Далі, щоб зняти трохи напругу, пропоную вам коротенькі жартівливі відео TMNT Summer Shorts, які глузують над черепахами або над ситуаціями, в які вони потрапляють. Чи то вони перетворюються на людей, аби проникнути у школу, чи то вони з епічною анімацією рятують Ейпріл та Чудо Кристал. Або ж взагалі телепортуються у інший всесвіт, де вони або занадто милі, або занадто брутальні. Мені сподобалися жарти та анімація, особливо в деяких епізодах це просто насолода для очей.
Поки я тут буду мріяти про такий мульт у майбутньому, я раджу вам зацінити ці шорти, посилання буде в описі.
Rise of the Teenage Mutant Ninja Turtles – це мультиплікаційний серіал 2018-2020 років, який розтягнувся аж на два сезони та порадував гарним малюнком і анімацією.
Розповідь про пригоди черепашок були у вигляді ситкому, і сюжет заключався в тому,
що глибоко в каналізації Нью-Йорка ховаються підлітки-мутанти черепашки-ніндзя. Рафаель, Донателло, Леонардо та Мікеланджело вирушають у нові захоплюючі пригоди. Вони використовують свої містичні здібності ніндзя, щоб навчитися працювати разом, як єдине ціле, та стати командою героїв. Відкриваючи приховане місто під Нью-Йорком і знаходячи час для шматка улюбленої піци, брати отримують абсолютно новий вигляд, нову зброю та нові сили.
Настав час поговорити про Бетмена. І я серйозно.
У 2019 році вийшла адаптація комікс-кросовера про черепашок та Бетмена. Мальопис складався з шести синглів та мав досить приємний малюнок, а імена творців ви можете побачити прямо зараз, бо я це навіть не вимовлю.
Сюжет мультфільму базується на коміксах, але не відтворює їх повноцінно.
Як мінімум, це помітно по відсутності деяких персонажів та по причині перебування черепах у Готемі. У мальописах вони телепортувалися до цього всесвіту, а в той же час у мульті вони просто приїхали з Нью-Йорку. Загалом сюжет побудований на захисті Готема, який задумали отруїти Рас Аль Гул та Шредер, застосувавши мутаген та хімікати компанії Ace Chemicals.
Мені сподобався цей мультфільм, враховуючи, наскільки він був темним, серйозним та навіть жорстоким.
Автори не побоялися показати нам вбивства, кров та епічні бійки, чого тільки вартує поєдинок Шредера та Бетмена, не говорячи вже про майстерність та граціозність черепашок.
Нехай інші деталі залишаться в таємниці, щоб ви змогли насолодитися або коміксом, або мультфільмом. 2022 рік зустрічає нас продовженням одноіменного мультсеріалу Rise of the tmnt,
події якого відбуваються після другого сезону, коли черепашки вже перемогли Шредера. І анімація тут досі на гарному рівні, та й сюжет цієї стрічки не підвів. У 2044 році Кранг захопив Землю. В останній спробі Леонардо та Мікеланджело відправляють свого учня Кейсі Джонса назад у часі, щоб зупинити вторгнення. І він повинен знайти ключ, який дозволив Крангам прийти на Землю. Мені сподобалося, як тут піднімають тему згуртованості команди та ролі кожного з її учасників. Тут нам представляють Лео досить безвідповідальним та байдужим, що по суті є досить цікавим рішенням, адже події цього фільму та небезпека не тільки для братів, але й для людства змусить його зібратися докупи та разом з братами і друзями врятувати планету від вторгнення крангів.
А далі в нас мультфільм, який виходить у серпні цього року. Тож, якщо ви з майбутнього, напишіть, як воно.
Бо цей мульт дійсно здійняв хвилю зацікавлення, а все через унікальний сюжет та нову стильну анімацію, яка занурює нас у світ коміксів. А планку та стилістику такого візуалу поставив мульт про павучка, який навіть зараз просто розриває кінотеатри, що не може не радувати.
Говорячи про унікальний сюжет, я мав на увазі те,
що черепашки зустрінуться з такими самими мутантами, як і вони.
Але підзаголовок "Погром мутантів" каже, що ці створіння будуть не зовсім дружніми, а за мету ставитимуть домінування та правління над людською расою. А наших черепашок покажуть дійсно підлітками, які будуть місцями неслухняними та імпульсивними. Вони хотітимуть жити як нормальні люди та мріятимуть про банальні речі, як для підлітків.
Так що не знаю, як ви, а я точно в очікуванні цього мультфільму, враховуючи його візуал та новий сюжет. Це була класна подорож, а буде ще ліпше, якщо ви напишете коментар, чи вам взагалі сподобалося і що з цього ви вже дивилися. Та щоб ви не забули, нагадую, я робитиму відео про черепашок у коміксах, тож обов'язково підпишіться та вліпіть вподобайку. Превелике вам дякую за перегляд та підтримку. Кавабанга!